Дякую. Що будемо робити по обласній дитячій лікарні?
В якому стані там питання?
Е, По обласній дитячій лікарні є <clears throat> три кандидатури: Димановський, Надійко, Іськів. Димановський, по Димановському є клопотання трудового колективу. Е, По Надійко є е, подання від громадської організації, е, яка п- просить його призначити на е, е, благодійний фонд «Скарбниця надії» називається.
По Іськіву.
По Іськіву є подання від...
Тоже щось є, да?
Да.
Подання від адміністрації.
Ні.
Кожного щось є.
Я- Якраз, якраз по Іськову є е, від обласної адміністрації.
До чого договорилися вони? Ні до чого.
Та хай сам договориться до чого хочуть.
Є пропозиція наступного чину. В зв'язку з тим, що немає узгодженості по тим критеріям, які ми е, приймали, не рекомендувати дане питання виносити на розгляд сесії.
У мене є запитання.
До кого?
Як вас ім'я по батькові?
Мене звуть Ігор Іванович.
Ігор Іванович, а як планується взагалі от на сесію виносити, наприклад, оце питання? От, наприклад, конкретно по дитячій обласній лікарні, як буде голова виносити, як буде виносити? От всі три кандидатури, ну, чи...
Не має бути три кандидатури, має бути одна.
Вже можна було б на сьогоднішній день зняти це питання з розгляду.
Ну, я хочу почути, дайте можливість почути. Чи ви не ви знаєте, чи ні?
Е, Ну як, е, в нас є, е,
Виноситься одна кандидатура, чи спірних три
ну, якщо будуть від е, різних комісій рі- різні пропозиції, так, то будуть виносити всі, тоді вже на сесію буде прийматися, якщо не буде єдиного від всіх комісій.
бачення, а це буде. Всі спірні кандидатури будуть винесені на сесію.
Ну, очевидно так, тому що
Ну, в мене думка, ми
враховується
Тому ми виходимо з свого...
тоді, коли голосували, Ніна Сергіївна, пам'ятаєте, що якщо вони не проходять, є три кандидатури, то питання як не готове, зняти з розгляду сесії.
Да, зняти з розгляду.
Ну, воно не готове. Чому воно не готове? Є рішення, є рішення управління О Д А, є рішення колективу і є рішення громадських організацій.
Тому що воно, ну, тому що нема узгодженості. Громадської організації.
Ну все є, чого ж нема.
Ну що ж є, де ж є?
А вони між собою ніколи не домовляться, то ніколи не буде керівника.
Ні, ну то їхні, то це їхні проблеми.
Чи є? Це проблеми дітей маленькі.
Та не проблеми дітей. Ну, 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 Руслан Петрович, ну не може такого бути конфронтації, я вже пояснював, коли немає погоди з однієї гілки влади і іншої гілки влади.
А в нас все може бути. Та це не гілки влади, це інше.
Ну як не, ну як це інше?
Ну, громадські організації і колектив.
А при чому тут я кажу про
Там нема погодження.
Да, абсолютно, абсолютно правильно.
те, як ми можемо, кого із трьох представників ми можемо рекомендувати, якщо йому працювати далі із громадськістю, із колективом, і з управлінням?
Підтримує мене. А я про інше, а чому ми, а чому ми трьох не виносимо на сесію? В такому випадку.
Як ми можемо прийняти рішення по
Віктор Георгійович.
Ну, мені здається,
трьох?
Я не, я
що
А чому?
хочу почути. Ми, ми ж радимося, я ж нічого ще не
Ні, ну,
Віктор Георгійович, дозвольте слово мені.
сказав, ми радимося.
почекай.
Ми ж радимося, для того ми
Руслан Петрович, має бути одинаковий, в моєму розумінні, підход до вирішення всіх проблем. Була проблема по шкільним закладам? Була. Чому? Не було погодження адміністрації. І ми їх не розглядували. Для того є адміністрація, яка повинна виконувати свої певні функції, правильно?
узгоджувати колектив з громадськими організаціями. Ні, ні, це не їхня робота.
Та це їхня робота, ви розумієте? Робота управління подати погоджену кандидатуру. Якщо кандидатура не погоджена, то що? Ви пропонуєте на сесії вислуховувати і сесію
Адміністрація чи народ?
А потім кожну сесію розгрібати, як вони не будуть далі сваритися.
розглядувати по п'ять годин? Да. Буде виходити колектив і п'ять разів голосувати. Я противник того, що на сесії це розглядувати питання.
Ну я, я про те, ну ваша, як, як ви називаєте, не готове. Це неправильно ми говоримо.
Та не рекомендувати це, тому що не, немає погоджених кандидатур.
Не
Знову ми говоримо про те. Про те саме. Розумієте, будемо ми е, е, дуже довго обговорювати ці питання і врешті-решт закінчиться цим. Чим? Правильно, пострадають, ви правильно кажете, діти. На сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, є виконуючий обов'язки керівника головного лікаря?
Є.
Є. Все, хай працює далі.
Є?
За посадою, так.
Є.
Хто?
За- Заступник.
Заступник. Ну хай собі працює. А всі останні питання треба підходити під загальний знаменник. Ну не буде, ну не буде толку в тій організації, де не погоджений керівник роботи. Ніколи в житті, повірте мені. Ви ж прекрасно це знаєте, ну, Руслан.
Ну добре, ми переконали мене, все.
Віктор Георгійович, ну мені здається, що основне це думка колективу.
Не завжди.
Моя думка.
Не завжди.
Не, не, є...
Ви знаєте, колектив, е, якщо він, якщо якби були проведені збори загальні, так як положено, і було таємне голосування, а я не знаю, це не наша прерогатива, я не повинен проводити збори.
А чому це не проводиться?
Я не повинен проводити голосування. Он провели по центру психічного здоров'я збори, і вони показали все.
Так.
Якщо в когось виникнуть питання стосовно е, е, кандидата, то хай вони йдуть в колектив і хай колектив їм пояснює. Витримано все, що важко провести ці збори, або питання сьогодні виникло.
Абсолютно.
Все, переконали.
Так.
Голосуємо, не виносимо, не виносимо, не виносимо.
Питання не готове. Я тому пропозиція наступна. Питання на сесії не рекомендувати голові розглядувати дане питання на сесії не готове.
Не виносити, не
Не
Голосуємо.
виносити.
виносити. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Питання про контракт з